Автопарк екстреної медичної допомоги Черкащини поповнили 9 новеньких автомобілів. Один із них отримає Смілянська станція швидкої допомоги. По одному автомобілю матимуть також медики Лівобережної та Уманської станцій, а також відділ реагування на надзвичайні ситуації. Три залишаються у Черкасах, ще два призначаються для санавіації. Ключі від автомобілів вручили представникам підрозділів Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Урочистий захід відбувся за участі голови Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, першого заступника міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва, керівника Офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Гійома Сімоняна, а також голови Черкаської обласної ради Анатолія Підгорного та міського голови Черкас Анатолія Бондаренка. Таке автопідсилення медичного фронту Черкащини стало можливим завдяки фонду Юнайтед 24 та Олені Зеленській, Міністерству охорони здоров'я України та Всесвітній організації охорони здоров'я. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець зазначив, що бригади медиків нашої області серед перших почали надавати допомогу жителям деокупованих територій та транспортувати поранених. Тому такі авто особливо цінні. Частина автівок високої прохідності, повнопривідні позашляховики дадуть змогу добратися до тяжких пацієнтів у важкодоступних місцях. Транспортні засоби закуплені коштом благодійних організацій, надані зарубіжними донорами та перерозподілені Міністерством охорони здоров'я безпосередньо як гуманітарна допомога. Вартість усіх автомобілів складає близько 20 мільйонів гривень. Швидкі мають усе необхідне медичне устаткування, тому готові відразу стати до роботи.